Друзі, всім привіт! Ось готові вже ворота під штахетник. Це той каркас, що я ставив. Замовник сам його пофарбував і сам його зашив, поставив штахетник. Бачите, як вийшло. Згадайте, я раніше ставив таку V-образну штуку у ну, посилювачі такі, тому що обов'язково треба їх ставити, коли зашиваєш штахетником. І вони так чудово ходять, не просіли, нічого, ну просто класно. Стало дуже класні ворота. Ось, зверніть увагу, як вони. Бачите, не просіли, нічого. Все чудово ходить, без всяких питань. Що я сюди приїхав, я вам розповім. Вони на сповільненні не могли закритися. А чому не змогли закритися? Тому що я не накрутив на максимум силу. Коли використовуєте сповільнення, то силу треба накручувати на максимум. Це обов'язково. І тоді вони всі закривалися, ну, доходили до сповільнення і зупинялися. І в них не було сили їх штовхнути. Ну, я накрутив на максимум, все стало на свої місця, все працює. І заодно кажу: А де ваша лампочка? Я ж вам підключав. Каже: "Ні, ви мені не підключали". Кажу: "Давайте я вам покажу, як вона працює". Це у нас освітлення. Тобто він в подальшому поставить цю лампочку наверх, і я показав, де воно підключається, поставить наверх, і буде все чудово. А також можна виключити за допомогою пульта. Ну, дивіться. Бачите, виключив, включив, виключив, включив. Все працює, все чудово. Дуже класна автоматика. Кому потрібна автоматика, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, яке знаходиться в шапці профіля. А також можна перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профіля.